У Конотопі відкрито Центр розвитку креативних індустрій. Подія відбулась тринадцятого листопада. Відтак центр у Конотопі вже працює для творчих людей та підприємців міста, а розташовується він у комунальному закладі міського центру культури і дозвілля «Кінотеатр Мир». Відкриття центру є складовою проєкту «Кластер Креативна Сумщина», який реалізує ГО «Агенція Креативна Сумщина» у рамках грантової програми «Кластери відродження», яка впроваджується за підтримки Швейцарії в межах швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». Центр розвитку креативних індустрій – сучасний багатофункціональний простір, у якому поєднуються творчість, підприємництво, локальна ідентичність та інноваційні підходи до розвитку громади. Це простір, сповнений сенсами, а команда центру допомагатиме підприємцям знаходити нові бізнес-моделі та ринки, координуватиме навчальні програми, зустрічі, воркшопи, презентації культурних подій, консультуватиме щодо пошуку можливостей і грантів, створення партнерств та залучення інвестицій, об'єднуватиме людей, які хочуть впливати на розвиток своєї громади. У Конотопі центр створювали з душею, тут панує атмосфера невимушеності, творчості, підтримки і взаємодії. тринадцятого листопада на відкриття центру запросили учасників проєкту, поважних гостей, друзів.
Я хочу подякувати всім причетним до даного проєкту. Коли ви говорите, що позвонили Олені Володимирівні і сказали, що чи будете участь приймати, в цьому немає навіть, скажімо так, і питань. Ми завжди готові, Конотоп завжди готов до будь-яких рішень, до будь-яких ідей, адже Конотоп – це місто креативних людей, Конотоп – це місто, в якому народжуються якісь нові проєкти, Конотоп – це люди, які хочуть, які прагнуть щось створити, щось робити. Тому дякую вам, що саме сьогодні в Конотопській громаді в нашій реалізовується такий проєкт. І хочу побажати, щоб цей простір це був лише початок чогось нового. І побажати, щоб саме тут збиралися і молодь, і представники, можливо, якихось старших поколінь, люди, які прагнуть розвитку. І щоб у цьому просторі люди спілкувалися між собою і допомагали один одному. І хочу також усіх сьогодні привітати. До речі, сьогодні День доброти. І так, Всесвітній день доброти.
Вау, дякую.
І саме цей день, День доброти, він об'єднує людей, які готові допомагати, які готові е, чимось ділитися, підтримати, підставити плече е, якоїсь підтримки. І саме такі люди, як ви, як е, багато, багато вклали, вкладають у різні проекти, готові творити, готові допомагати. Ми дуже вам вдячні і нехай простір розвивається.
Дякую.
Художники, музиканти, підприємці, майстри прикладного мистецтва збиратимуться тут, аби творити добро, обмінюватися досвідом, вчитися новому і проводити дозвілля у приємному колі однодумців. В рамках проєкту на Сумщині такі центри креативних індустрій відкрито ще і у Кролевці та Путивлі. Три громади об'єднано в спільний кластер «Креативна Сумщина», тому передбачається і міжсекторальна культурна та підприємницька співпраця між громадами. Багато побажань на адресу Конотопського центру звучало на його урочистому відкритті, і всі без виключення дотичні до його створення. І просто гості та друзі бажали центру розвитку, розширення меж та ідей і процвітання. Цей центр стане осередком особливої конотопської творчості. Усі бажаючі на згадку мали можливість на умовному квадраті Малевича написати або зобразити свої побажання. Тож нехай двері центру завжди будуть відчинені для нових ідей та проєктів, а його затишна атмосфера стане по-домашньому рідною для творчих ініціативних людей Конотопської громади. Творити добро, створювати прекрасне.